Мусила ще один телефон купляти. Було таке? Кажи, було таке? Було таке, питаю. Кидала телефон? А? Все, ми з тобою як поговорили, що якщо ти зробила таку штуку нехорошу, значить, телефон не будеш получати в руки. Поки не виростеш і не навчишся користуватися. Дімочка вже, бачиш, навіть свої копійки збирає, він вже собі може сам купити телефон, а в тебе ще навіть своїх копійочок немає, то ти поламаєш телефон мамі, навіть потім не відкупиш. Да. А ти як думала? Голова ж думає в тебе чи ні? Кажи. Голова думає. Ну, треба думати головою, що робиш. Так що все, поки що з телефоном ми з тобою рішили. Телефон ти не випрашуєш. Мультики дивишся тільки на настольному гаджеті. Да, доць? Доць, да? О, добре, бачиш, як ми з тобою гарно домовляємося. Ти все розумієш. Розумна дочка? Ну і все, бачиш, ніяких питань немає. Все вирішується дуже просто, без скандала, способом діалога. Да, доць? О, все, мені це дуже подобається. Моя розумна.